Леся Олійник прийшла до сервісного центру МВС, що на Чорновола, здавати теоретичний іспит. Жінка-медик з перших днів війни на передовій стабілізує поранених захисників. Отримати права Леся хоче, аби в разі екстреної ситуації самотужки змогти вивезти поранених бійців.
З однієї сторони, розумієш, да, у мене шикарний водій, але не дай Боже щось. Я повинна мати можливість сісти за кермо і довести цих людей. Довести, можливо, десь не до цієї точки, де будуть їм уже надавати більш кваліфіковану допомогу, а хоча б туди, де мене змінить уже більш досвідчений водій. І за того у мене з'явилося це бажання водити машину більш професійно, і я розумію, що цей момент, ну, потрібно було реалізувати з однієї сторони. А друзі підказали, що є такий сервісний центр на Чорновола 29, де якісно, швидко, комфортно.
До повномасштабного вторгнення перед переїздом до Вінниці центр працював у Херсонській області. Всі працівники, що змогли покинути окупований регіон, також оселилися у нас.
Ми раді бачити всіх. Всі, хто переступає поріг нашого сервісного центру, отримують або якісну послугу, або отримують вичерпну консультацію. Тому, будь ласка, звертайтесь, у нас є діючий номер телефону, у нас постійно працює ресепшн, у нас постійно працюють адміністратори, які з задоволенням розкажуть, як потрібно зробити ту чи іншу послугу.
Завітав до сервісного центру і Андрій. Чоловік хоче замінити права. Дані на пластиковій картці за 15 років затерлись.
Це не важка процедура, ти приходиш з старими правами, з паспортом, реєструєшся, я не знаю, як в цьому боксі називається, да, получаєш талончик і тобі видають нові права.
Загалом працівники центру надають понад 80 послуг.
Ми займаємось реєстрацією, перереєстрацією транспортних засобів. Також видаємо національне посвідчення водія, яке отримується вперше, складаються теоретичні і практичні іспити відповідно. Здійснюється обмін посвідченням водія у зв'язку з втратою, у зв'язку з закінченням терміну його використання, а також видається міжнародне посвідчення водія як додаток до діючого національного.
Найбільш популярна послуга – складання теоретичного іспиту для отримання прав. За півроку нею скористалися 3,5 тисячі клієнтів центру. А от практичний іспит склало трохи менше – понад 2 тисячі людей.
Теоретичний іспит складається з 20 хвилин, 20 запитань, не більше трьох помилок. Якщо людина успішно склала теоретичний іспит, переходить до навчання практичного іспиту. Після того, як вони відучилися вже на практичний іспит, вони приходять до сервісного центру і реєструються на практичний іспит. Проходять практику, наразі це без майданчика, раніше це було складено майданчик, потім за маршрутом. Зараз військовий стан лише маршрут.
Центр «Переселенець» працює з вівторка по суботу. Записатися у чергу і отримати талон можна онлайн або ж безпосередньо у сервісному центрі.